Рівняни зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з героєм Геннадієм Момотюком. 52-річний військовослужбовець загинув 29 листопада минулого року на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Зі слів рідних, чоловік відслужив строкову службу в армії, а у перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем пішов до військкомату, щоб приєднатися до захисту батьківщини. Син Геннадія розповів, що батько намагався зробити свій внесок у якнайшвидше закінчення війни.
Таким людям, як Геннадій, сьогодні потрібно розбудовувати Україну. У нього були золоті руки і добре щире серце, з яким сьогодні творити наше майбутнє. Висловлюю щире співчуття родині, близьким, друзям. І ще раз дякую усім присутнім за те, що знайшли час, прийшли розділити наше горе.
Після полігону Геннадій вирушив служити на Запоріжжя, де й провів майже весь час на війні. Боєць майже не розповідав своїм рідним про те, що йому доводилось бачити на передовій, але завжди був вірний своїм побратимам. За відповідальну та віддану Україні службу 16 листопада минулого року чоловік був нагороджений відзнакою «Золотий хрест». На жаль, захисник зник безвісти того ж місяця. Після молитви люди поклали квіти та попрощалися з героєм. Поховали бійця у селі Верба на Дубенщині, де він провів дитинство. Співчуття родині Геннадія та вічна пам'ять захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.